Всім привіт! Ви на каналі thebuchacity, і це друга частина нашого відео про воду. В першій частині ми розібралися, як споживати безпечну воду, які зміни відбулися в хімічному складі води. Тому, якщо ви не бачили цю частину, посилання в описі до цього відео.
Природа поки що не справляється з нами, ну, з нашою діяльністю.
Наші такі щоденні якісь справи більше наносять шкоди, аніж військові дії.
Шкода. Так. Да. Ми побачили, чим далі від помешкань, то там, ну, вода дуже хорошої якості. Влітку вода була найгрязніша по нітратах, по нітритах і навіть по амонію, це фекальний слід. Зараз вода покращилась. Навіть питна побутова повинна бути безпечна. Вмитися я хочу безпечною водою, правильно? Почистити зуби я хочу теж безпечною водою.
Зразу ж після деокупації були деякі проблеми з якістю води.
Ту роботу, яку робить Буча-сервіс, очищуючи від солей жорсткості надлишкових, від заліза, людина має робити сама.
В якому стані зараз знаходяться свердловини, і вода, котра туди потрапляє, вона ж проходить через природній шар ґрунту, де ще залишились боєприпаси?
Спеціалістам комунального підприємства «Буча Сервіс» у дві тисячі двадцять другому році відновлено роботу сіми артезіанських свердловин в місті Буча. Протягом дві тисячі двадцять третього року відновлено дев'ять свердловин і в планах на дві тисячі двадцять четвертий рік відновлення ще десяти свердловин. Вода з горизонту Бучак, глибина свердловин вісімдесят-вісімдесят п'ять метрів. Були в кінці дві тисячі двадцять другого року і посеред дві тисячі двадцять третього року брались забори води безпосередньо з свердловин, які не проходили очистку. Якість води відповідає питній, але враховуючи те, що горизонт Бучак має велику кількість заліза, ми використовуємо станцію водопідготовки водоочистки при показнику шість цілих вісім десятих міліграма на дециметр кубічний. Завдяки системі водоочистки ми маємо воду з вмістом заліза на рівні нуль тринадцять — нуль п'ятнадцять міліграм на дециметр кубічний.
Куди зливається каналізаційна вода, чи несе це загрозу екології?
Каналізаційна мережа в місті Буча доволі розгалуджена. Промислові побутові стоки з усього місця за допомогою місцевих каналізаційних насосних станцій і локальних, які знаходяться в житлових кварталах, поступають до головної каналізаційно-насосної станції, яка транспортує промислові побутові стоки мережами Ірпінь-водоканалу до Бортницької станції аерації. Бортницька станція аерації знаходиться на від-, на відчутній відстані від міста Бучі. Мережі зношені і перенавантажені.
Враховуючи також військовий стан, який в нас в країні, і не виключно обстріли об'єктів критичної структури, то так, можливі аварійні ситуації.
Яка кількість резервуарів питної води в місті і чи здатна вона забезпечити всіх мешканців?
Угу. Наразі ми знаходимося зараз на насосній станції другого підйому. Поруч з нами станція водопідготовки і водоочистки продуктивністю шість тисяч кубів на добу, що дозволяє за норми двісті літрів на людину забезпечити майже тридцять тисяч мешканців нашого міста чистою водою. В планах на першу половину дві тисячі двадцять четвертого року у нас введення в експлуатацію двох станцій водопідготовки і водоочистки на мікрорайонах Тарасівський і Склозаводська продуктивністю вісімсот метрів кубічних на добу кожна, що додатково забезпечить майже вісім тисяч мешканців нашого міста чистою водою. Також в наших планах будівництво двох резервуарів чистої води по півтори тисячі кубометрів кожен на даній площадці і модернізація станції водоочистки водопідготовки до продуктивності десять тисяч метрів кубічних на добу, що надасть можливість забезпечити всіх мешканців міста Бучі чистою водою.
Чи впливає це якось на якість? Можливо, вода там почне псуватись?
На якість води це не відобразиться. Обслуговуюча компанія Діфрано Юніон, яка обслуговує станцію водопідготовки водоочистки, зробить всі необхідні налаштування, до, збільшить кількість фільтрів і таким чином збільшить, збільшить потужність водоочисної станції, не зменшуючи її якість.
Які загалом перспективи на водопостачання в місті?
По нашому завданню розроблено два проекти, один із яких це будівництво станції водопідготовки водоочистки на території селища Ворзель продуктивністю шість тисяч кубів на добу чистої води з резервуарами чистої води сумарним об'ємом три тисячі кубів. Для стабільного водопостачання і селища Ворзель, і міста Бучі заплановано, і також є проєкт кільцювання цих двох населених пунктів по вулиці Нове шосе і по вулиці Депутатській. Кільцювання насосних станцій селища Ворзель і міста Бучі дасть можливість стабільно отримувати якісну воду мешканцям наших двох населених пунктів. Можу додати також, що для забезпечення стабільної роботи під час аварійних відключень електроенергії та блекаутів Всі об'єкти критичної інфраструктури забезпечені альтернативними засобами електроживлення, в тому числі каналізаційно-насосні станції та свердловини.
Є інформація про те, що в Бучанській громаді побудують нові водоочисні споруди. В якому стані знаходяться вже існуючі і що саме зміниться від побудови нових?
Ну, почнемо з того, що в Бучанській громаді немає власних очисних споруд, власне, і ми в цьому питанні залежні від Києва, від Бортницької станції аерації, адже існуюча система каналізування передбачає, що стічні води, стоки з Бучі та Ворзеля через мережу каналізування збираються на головній каналізаційно-насосній станції номер чотири по вулиці Грушевського Бучі, це між Бучою і Ірпенем, і відповідно через системи водовідведення міста Ірпінь передаються до систем Київводоканалу міста Києва і відповідно до Бортницької станції аерації. Всі ми знаємо, що вона на сьогоднішній день перевантажена і є відповідно проблеми з прийняття стоками, тому, власне, вирішення питання, яке склалося, передбачає будівництво власних очисних споруд. Звичайно, що це проект дуже масштабний, дуже дорогий і навіть у мирний час Бучанська громада самотужки не змогла би його профінансувати, а тим більше, тим більше зараз у воєнний час із тими руйнуваннями, із тими викликами, які ми маємо на сьогодні, і з необхідністю підтримування Збройних сил України, тому що це, безумовно, зараз є нашим пріоритетом. Тому, власне, ми шукали, здійснювали пошук міжнародних партнерів, які би взялися би за такий масштабний, за такий амбітний проект. І, на щастя, у нас є вже такі партнери, це корейська компанія Kaiwater, відповідно, вже підписані міським головою в рамках робочого візиту до Республіки Корея відповідні угоди, меморандуми. І е, приємно констатувати, що е, гарантом, фактичною стороною цього меморандуму виступило також Міністерство розвитку громад та територій. Е, це вже говорить про те, що є зацікавленість уряду нашої держави до цього проекту. Сума інвестицій передбачає понад десять мільйонів євро. Конкретна вартість проекту буде вже установлена експертизою, коли буде вже розроблено сам проект. На сьогоднішній день розробкою і відповідно обґрунтуванням передпроектної пропозиції займається наше місцеве підприємство «ЮТЕМ Інжиніринг». І ми плануємо якраз розмістити очисні споруди поблизу якраз ка ен ес номер чотири. Це ну, технологічна схема скиду стічних вод це передбачає, якраз в поймі річки Бучанка. Чому саме так? Тому що система очистки передбачає очищення стоків три, три ступені і фактично очищення до технологічної води. Тобто ця вода, яка буде після переробки, вона абсолютно за всіма санітарними нормами буде відповідати ну, природним якостям. І, відповідно, ця вода буде скидатися уже очищена в річку. І, власне, це буде повністю такий замкнений екологічний цикл очистки води. Якраз ця територія в поймі, територія комунальної власності, містобудівну документацію, детальний план території ми вже замовили, зараз іде його розробка, і там планується розмістити цей комплекс очисних споруд. Термін реалізації з моменту, вже коли буде готовий проєкт, близько трьох років. Тобто ми розуміємо, що це такий масштабний амбітний проєкт, ми розуміємо, що швидко його реалізувати не вдасться, але тим не менше в перспективі ми отримаємо власні очисні споруди, а це вже незалежність від інших постачальників в плані прийому стічних вод. І, відповідно, це будуть взагалі перші нові побудовані очисні споруди за всю незалежність України взагалі в цілому по державі. І тим більше по корейських технологіях, тобто, знаєте, багато хто, коли слово чує очисні споруди, то вони думають, що це, знаєте, там ледь не міні-Чорнобиль там має бути в них, знаєте, поблизу домівок. Насправді, сучасні технології передбачають, що там іде повний цикл очистки, це максимально екологічно, це максимально відповідає принципам зеленого відновлення, і е, ніяких шкідливих речовин за результатами переробки не відбувається. Більше того, ніяких там сторонніх запахів і інших, скажімо так, неприємних атрибутів, власне, каналізування очисних споруд не буде, тому що це будуть закритого типу очисні споруди. Вони, як правило, будуть там заховані під землею, вони будуть передбачати також перспективу розвитку і, відповідно, можливість збільшення прийому стоків на конкретну цю локацію. Тому, власне, якщо так підсумовуючи, ми отримаємо якісні нові очисні споруди, які дадуть можливість нам бути незалежними як громаді в плані прийому стоків, максимально екологічними і, відповідно, скажімо так, мінімізувати, взагалі прибрати шкоду навколишньому природному середовищу від цієї діяльності.
Які виконуються заходи для відновлення річок, ставків та інших водойм, які постраждали від бойових дій?
Ну, взагалі в Бучанській громаді обліковується двадцять вісім водойм, це і, відповідно, малі озера, річки, ставки. Фактично в епіцентрі такому бойових дій, де велися активні бойові дії, в нас було одинадцять водойм, це, як правило, ставки, озера. Всі одинадцять цих водойм на сьогоднішній день вибухотехніками Де Ес Ен Ес обстежені, тобто розмінування офіційно проведено. Всього у нас також на ці водойми виготовлені п'ять, на п'ять найбільших водойм виготовлені паспорти водних об'єктів, відповідно. Тому зараз на сьогоднішній день мова йде про фактично їх, ну, завершення розмінування, обстеження принаймні інших водойм, крім цих одинадцяти, які вже проведені, відповідно.
Також ви, я думаю, слідкуєте за новинами, чули, що була підтримана ініціатива і Бучанською міською радою, і Київською обласною радою щодо створення ландшафтного заказника річки Герой Ірпінь. Це також один із способів, із варіантів захисту водних об'єктів. Адже річка Ірпінь протікає в нас в межах Синяківського старостату, це ну, територія заплавних земель близько п'ятдесяти п'яти гектарів. І е, це також вже наданий природоохоронний статус. Це означає, що жодні забудови, жодні господарська діяльність, розорювання вже на цих територіях неможливо. Тому, власне, зараз ми говоримо, враховуючи військовий стан, враховуючи першочергово наш пріоритет по допомозі Збройним силам України і відбудові, і всі основні кошти йдуть саме на ці два напрямки. Тому ми зараз вживаємо більше організаційних заходів, що стосуються там безпекових речей, розмінування, захисту, встановлення там правового статусу, виготовлення документації необхідної. А якщо ми говоримо вже за конкретні там заходи екологічні, там очищення річок, там водойм, винесення на натурі прибережно-захисних смуг, це вже, як правило, потребує більшого капіталовкладення, і ми, як тільки буде можливість це фінансувати з бюджету, то будемо робити. Зараз стараємося максимально залучати кошти міжнародних фондів, міжнародних партнерів, щоб навіть попри військовий стан мати можливість проводити ці заходи.
А ви сказали про паспорти об'єктів. Де можна з ними ознайомитись?
В нашому відділі муніципальної безпеки п'ять таких найбільших водойм, там і Ворзельське озеро є, і наше озеро в Бучанському міському парку, і в Луб'янці, яке одне з найбільших озер в нашій громаді, там аж, аж сімнадцять гектарів, Гаврилівка. Тобто такі найбільші водойми знакові в нас паспорти є. Зараз цей процес триває, ми там по кілька тих паспортів маємо можливість фінансувати, то ми їх виготовляємо, тому що документація має бути. І, відповідно, захищеність цього об'єкта як водного фонду має також відбуватися. Тому з ними можна ознайомитися в відділі муніципальної безпеки. Світлана Грицаєнко, керівник того відділу. Відповідно, там, не знаю, за електронним зверненням там, чи письмовим буде надана можливість ознайомитися, навіть скопіювати. Там, в принципі, ніякої такої там секретної інформації немає, там природні характеристики водойми, там інші там глибини, інші такі абсолютні величини, там якість вод там, і такі, такі інші речі відображені.
Ага. Добре. А при можливих блекаутах, чи здатні місцеві криниці забезпечити всіх мешканців питною водою?
Ну, почнемо з того, з, у нас таких близько там шість-вісім криниць, є такі загально, загальнодоступні міські.
В теорії, звичайно, коли відсутня вода, то можуть, але з останніх аналізів показує практика, що вода для пиття там є непридатною. Тобто там ряд показників є перевищені там на нітрати, там на, на інші речовини, тому вона не рекомендується для пиття. Звичайно, що в умовах критичної ситуації можна задіяти і цей варіант. Але ми для забезпечення саме питною водою в умовах блекаутів пропрацювали інші варіанти. Якщо ми говоримо за систему централізованого водопостачання, в нас є один такий головний об'єкт – це резервуари чистої води. Я не буду зараз з безпекових міркувань говорити їхню адресу, де вони розташовані, але там є навіть не один, а два потужних генератори, там один шістсот п'ятдесят кіловат, другий п'ятсот як резервний. І в умовах блекауту передбачається, що ці генератори запускаються і вони фактично наповнюють резервуари водою і подають в систему. Другий варіант, якщо навіть ці генератори там з якихось причин не будуть працювати, в нас є відповідний спеціалізований транспорт, у нас є відповідні цистерни, там п'ятикубові, шести, там трьохкубові, і ми маємо можливість на спецтранспорті доставляти відповідними бочками воду питну у різні мікрорайони нашого міста, відповідно і по громадах. Крім того, у нас є три бювети. Один на Тарасівській, він в працюючому стані, один на Склозаводській і є в центрі міста. Ну, знову ж таки, з останніх аналізів, в центрі міста там вода не, не надто такої, знаєте, якості, яку можна пити, тому вона більше там розглядається зараз як для технічних потреб. Ми зараз вживаємо певних організаційних заходів, щоб привести, почистити цей бювет і, ну, дати можливість, щоб вода була якраз питної якості і могла бути використана громадянами для цих потреб. Тому в нас якби передбачені варіанти дій, якби, якщо так підсумувати, то криниця – це вже в останню, знаєте, чергу, коли вже зовсім нічого не працює, зовсім, знаєте, не дай Боже, ніякі там ні генератори, ні, ні підвози, там, як у нас була, були умови окупації, то, звичайно, ці криниці можуть бути використані там для, для критичної потреби, скажімо так. Але маємо розуміти, що для постійного споживання в багатьох із них вода не, не придатна.
Можливо, тоді слід розробити якісь інформувальні таблиці біля криниць, аби люди знали про це? Чи щось таке планується?
Планується. Проблема в чому, що багато із, ну, навіть сказав би, навіть більшість із цих криниць розташовані на територіях або приватної власності, або іншої форми власності. Ну, і е, Бучанська міська рада, як, ну, орган місцевого самоврядування, не може там доступу мати на об'єкт приватної власності чи інші моменти. Тобто є певні юридичні, скажімо так, перепони в цьому питанні, але зараз ми шукаємо механізм, щоб все-таки на договірних засадах із тими власниками територій, на яких розташовані ці криниці, врегулювати ці питання і, відповідно, встановити хоча б вказівники. Наскільки мені відомо, є у нас в екорух в нашій громаді, екоактивісти, вони вже, вже проводили цю роботу, відповідне обстеження, аналіз води, і навіть такі певні інформаційні вказівники вони встановили, там, де воду можна пити умовно, де не рекомендується воду пити, там, хімічний склад і таке інше.
Ваше дослідження по криницям, яке ви проводили, які плани по ньому?
Картина зараз така. Ми завершили оце піврічне дослідження. Ми хочемо вибрати ті криниці, де якість води стабільна. Не то, що вона скаче, а стабільна. Більш-менш. І в нас є попередня домовленість з Буча-сервіс і міською владою, що ті криниці, вони допоможуть, облашту-, вони облаштують їх, вони по всіх правилах санітарних зроблять там огорожі, вони це все зроблять для того, щоб е, унеможливити потрапляння грязної води туди, дощової, стічної води. Тому що ми розуміємо, є люди, які все рівно будуть брати в тих криницях воду. Якісна вона, неякісна, вона, ну, люди все рівно будуть брати. Тому як активісти ми вирішили все-таки максимально зробити, щоб вода там була максимальної якості. Ну, зараз ми завершимо рік тим, що ми підводимо підсумки. В співпраці з міською владою і Буча-сервіс будемо плани на весну, тому що навесні, звичайно, однозначно підніметься рівень води. Ми проведемо тоді ще дослідження і вже є в планах за наступний рік облаштувати ті криниці і вивесити їх, ну, інформацію про них за, на загальний доступ, щоб люди знали, а в цих криницях однозначно хороша якісна вода, і якщо ви користуєтеся, користуйтесь. А в цих криницях вода тільки технічна, просто людина має це знати.
Дякую вам за інтерв'ю та корисну інформацію.
І вам дякую за запрошення і бажаємо нашим глядачам щастя, здоров'я, перемоги, миру і споживайте якісну воду. Якісну – це значить корисну і безпечну.
Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. А також напишіть в коментарях, яку воду п'єте ви – безпечну, корисну чи безпечну і корисну.